Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "78-поверховий будинок на дереві". Кому кіно. Автор цієї книги Енді Ґріффітс і ілюстрації Террі Дентона. Видавництво Артбукс. Книга дуже цікава. Також з цієї серії в нас є ще такі книги, як 13-поверховий будинок на дереві, 26-поверховий будинок на дереві, 39-поверховий будинок на дереві, 52-поверховий будинок на дереві, 65-поверховий будинок на дереві. Ну і ця книга "78-поверховий будинок на дереві". І вже можна було помітити першу їхню незвичайність, що кожен раз до цього будинку на дереві Енді і Террі добудовували 13 поверхів. А також головні герої цієї книги Енді та Террі, а також їхня подруга Джил. І що дуже незвично, те, що Енді – це автор, Террі – це ілюстратор, і сам Енді і Террі, тобто персонажі цієї книги, це теж були автор і ілюстратор. Наприклад, тут ми можемо побачити Енді, автора, і ілюстратора Террі зараз знайду. Тобто вони в своїй книзі писали свою книгу, що теж дуже незвичайно. А саме в цій книзі вони ще й вирішили зняти кіно. А ось можемо побачити Террі. Книги дуже цікаві, і їхня незвичайність в тому, що так, автор і ілюстратор цієї книги писали книгу про те, як Енді і Террі, автор і ілюстратор цієї книги, писали цю книгу. Їм ще треба було якось в кінці. Ну, коротше, це дуже незвичайно, і коли ви будете читати, ви зрозумієте. Дуже цікаві книги. І в чому прикол цих книг? Як я і розповідав в минулих відео. Спочатку вони розповідають про поверха, які вони добудували. А, наприклад, з різними морозивами поверх, там, наприклад, для різних, щоб малювати поверх, різний поверх із хрещенням, із клонуванням і тому подібне. Тобто фантазії в автора і в ілюстратора вистачало.
Далі розповідається про пригоди. А зазвичай ще розповідається після того, як розповіли про поверха, розповідається про те, що їм дзвонить автор і каже, що от вам до якоїсь там години сьогодні треба, щоб книга була в мене на столі, тому що в них контракт з видавцем видавництва книги Носатенка. Тому що його звали пан Носатенко. І от вони спочатку хотіли писати книгу, але потім в них були якісь пригоди. Звичайно, не в усіх книгах, але в більшості. В них були якісь пригоди, і за яких вони не могли написати цю книгу. Пірати нападали, там щось когось викрали і тому подібне. Тобто пригод в них було дуже багато. І майже ціла книга – це були пригоди. А в кінці вони все-таки якось встигають написати цю книгу, або самі, або якось мурахи написали цю книгу, або тому подібне. Тобто, і реально, в автора і в ілюстрації, і в ілюстратора фантазії дуже багато, і я взагалі не знаю, як вони все це вигадали. І ще потім їм треба якось вигадати, як діставити цю книгу, яку вони написали. А саме, наприклад, і в цих книгах вони писали ці книги, що теж дуже незвичайно, наприклад, в 13-поверховому будинку на дереві вони написали про те, як вони пишуть 13-поверховий будинок на дереві, в якому вони пишуть, які в них були пригоди, як вони написали книгу про 13-поверховий будинок на дереві і так далі. І це теж дуже незвичайно, що вони пишуть книгу про те, як вони писали цю книгу, в якій вони написали про те. Коротше, і їм ще треба якось цю книгу діставити, тому що часу в них вже не вистачає. Отже, ціла книга – це пригоди, і взагалі книги дуже цікаві. Саме в цій книзі «Кому кіно?» Вони вирішили ще й зняти кіно. І от Террі одразу сподобався режисеру, а от Енді не дуже. І із-за цього Террі знімався в кіно, а режисер Енді прогнав, хоча Енді був повинен з Террі бути в головній ролі, а замість Енді він взяв на роль Енді він взяв Гібона, мавпу таку, якого звали Мел Гібон.
Взагалі, Енді спочатку подумав, що це Мел Гібсон, але то був Мел Гібон. Така мавпа замість Енді. І Енді це ще більше обурило. Він постійно не знав, що йому робити, тому що його проганяли, тому що він заважав знімати кіно. Його проганяли, він щось там ішов робити, там щось малював чи ще щось, і це призводило до того, що, наприклад, його клони тікали з його країни і заважали зйомці. І за цього робили винним його, тому що думали, що він спеціально це робить, тому що він образився, що він не знімається в кіно, а Террі знімається. І постійно він був винним, хоча він був ні до чого. Книга дуже цікава, обов'язково раджу вам її, особливо. І ще одна особливість саме цієї книги, що я помітив, що тут на кожній сторінці, що буде потім вказано в книзі, хто не хоче, щоб я заспойлерив, може зараз вимкнути звук, но тут на кожній сторінці можна знайти або цілу корову, або якусь її частину, там хвіст, голову і тому подібне. На кожнісінькій сторіночці якусь корову. Маленьку таку, там, або, наприклад, вона тут може на вірьовочці висіти, або десь там збоку виглядає хвіст і тому подібне. І поки ви читаєте, ви можете шукати ось, наприклад, хвіст корови і шукати на кожній сторінці якусь частину або цілу корову. Отже, обов'язково раджу вам книги з такими незвично пофарбованими сторінками, які підійдуть для всієї родини. Обов'язково раджу вам їх, а також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!